Привіт, я Юля, і я не типовий блогер, бо моє обличчя на 99% складається з прищів, і я цього не приховую і не намагаюсь замалювати їх тоналкою через те, що мені боляче взагалі торкатись до мого обличчя. І на відміну від інших блогерів, я не прокидаюсь full мейкапом. Але зараз не про це. Я Юля, і я не типовий блогер, тому що моя хата взагалі не інстаграмна і виглядає приблизно ось так. І єдине плюс-мінус щось інстаграмне, що є в моїй хаті, це кухня, на якій я час від часу знімаю рецепти. Я Юля, і я не типовий блогер, тому що час від часу я їжджу навіть не на машині, а на ось такому лісапеті. А іноді взагалі на ось такому. Я його знайшла на смітнику. Я Юля, і я вважаю людей, які погано поводяться з тваринами, конченими ідіотами, і ніколи в житті не буду спілкуватися з людиною, яка ображає тварин. Я Юля, і я не типовий блогер, тому що я не рекомендувала якісь сумнівні канали, казино і взагалі різноманітну парашу, на якій намагаються намахувати інших людей. Я Юля, і я не типовий блогер, тому що я реально рекламую те, чим користуюсь в житті. Ось ця кавоварка — це доказ, тому що я брала її майже в кожну подорож, куди б не їздила. Я Юля, і я відкрито говорю, що я з бідної сім'ї. І ось будинок, в якому я колись проживала. Я Юля, і я відкрито говорю про те, що більшу частину мого життя мої батьки пробухали. Я Юля, і час від часу я рекламую різноманітні косметичні засоби, якими дійсно користуюсь, як доказ половина використаного тонеру від COSRX. Чому б не поділитися засобами, які я вже замовила, протестувала і вважаю класними. І мені навіть не потрібно нічого вам доводити, тому що як доказ це моє доглянуте волосся завдяки ось цим засобам. Посилання на всі ці засоби можна знайти в шапці профілю у відділі «Мої рекомендації».